Друзі, вітання. Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок третього грудня. Це вівторок. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. І я попрошу вас одразу зі старту підтримати цей огляд своїми вподобайками. Пишіть також коментарі, ставте вподобайки, так як я попросив, і не забувайте підписуватись. Ви знаєте, я розпочну з штуки, яка мене реально вчора дуже сильно вразила. Це така емоційний буде початок, тому що наші емоції, наші враження – це те, що формує нашу подальшу там сприйняття якоїсь інформації. Це про націю некроманта, яка з нами воює. І, чесно кажучи, це, це в якійсь мірі лякає, а з іншого боку, це просто ставить речі на свої місця. Тому що вчора я окреслював про те, що як росіяни все ж таки затвердили який бюджет, майже сто п'ятдесят мільярдів доларів воєнного бюджету. Це означає, що вони геть зовсім не збираються зупинятися, ніяких заморозок, ніяких домовленостей, ніякого нічого. А от е, вчора ж я побачив е, і реально здивувався таке фото роздруківки, яка була виявлена у бійця російських збройних сил в кишені після того, коли цей боєць потрапив е, у полон до наших військовослужбовців. Це, по суті, така пам'ятка про те, що нужно соблюдать честь до конца. Тобто, по суті, пам'ятка про те, як завдати собі таких понівечень у разі небезпеки потрапляння у полон, щоб не здатися. Ну, тобто, щоб покінчити життя самогубством. Я не буду на цьому зараз акцентувати надмірну увагу, тому що, зрозумійте правильно, політика Фейсбуку, Ютубу, всіх соцмереж адекватних, вона полягає в тому, що не можна, ну, не те, що пропагувати, навіть не можна давати якісь інструкції з того, як собі, куди стріляти або де граната має вибухати. І тому я не буду акцентувати зараз на цьому увагу, лише показую виключно з такою, скажімо так, інформаційно-освітньою метою, щоб пояснити, що це нація некромант. Ось такі роздруківки їм роздають централізовано. І це називається «Соблюдай честь до конца». Останній абзац. Помни, ты воин великой России, твоя честь, твоей верности до конца. І таким чином вони спонукають, вони вимагають, вони стимулюють, даючи ось такі вказівки своїм бійцям гинути, вбивати себе, не здаватися у полон. І це просто нонсенс. Це нація некромант, яка просто має культ смерті до піднесеного до просто до, ну, до небес. І це, це реально небезпечно, цю мапу з гранатою, ну я не знаю, що ще інакше зробити, як не загасити її просто у нуль. От, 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 от така от реальність відповіді. Це емоційне сприйняття, яке мене дуже сильно вразило, чесно кажучи, що ось такі роздруківки знаходяться у російських бійців. Хоча, напевно, що е, не в усіх них відмерли нервові і якісь е, мисленнєві клітини, тому що це все-таки, врешті-решт, така роздруківка була знайдена у бійця, який здався у полон. На Запорізькому напрямку це все відбувалося. Тепер перейдімо до безпосередньо ситуації на полі бою, яка безсумнівно найскладнішою залишається на ділянці південно-східної частини Донбасу, тобто от у цьому секторі від Покровська, починаючи, завершуючи Великою Новосілкою. Так, зараз там мільярд розгонів про те, що ворог зайде в Дніпропетровську область, буде робити якісь дії, там бла-бла-бла і тому подібні речі. Знайте, що захід Дніпропетровську область на нинішньої в нинішньому періоді можливий тільки через після взяття, умовно кажучи, Великої Новосілки і рух тут спробую зайти в тил до Покровська. Ось такий захід Дніпропетровську область, і всі загрози Дніпропетровщині зараз залишаються виключно ось, ось такому сенсі, в такому ключі, коли в цьому ж таки квадраті, в цьому секторі росіяни можуть зробити захід через Дніпропетровщину в тил Покровська. Наразі в жодному випадку не варто навіть думати, мислити про загрози для Дніпра, загрози для Запоріжжя і всі ці лякалки, які зараз по різноманітних ресурсах з'являються, розганяються і тому подібне. А нема, нема таких загроз ні для Харкова, тому що я, до речі, от постійно отримую зараз коментарі, запитання від харків'ян, мовляв, а от подивіться, вони активізувалися на Лиманському напрямку, вони тиснуть на Терни, а от подивіться, вони активізувалися на Куп'янському напрямку, два плацдарми через річку Оскіл, а от північ Харківщини, район Липців, район Глибокого, район Вовчанська. Це наступ на Харків? Ні, це не наступ на Харків. Це виключно тактичні дії, відволікаючі маневри російської армії для того, щоб основних ударів продовжувати завдавати саме от у цьому червоному квадраті, який виділений на карті. Саме в межах Донбасу, південно-східної частини Донбасу, там, де вони просуваються, там, де вони мають успіх, і там, де вони максимально медійно його намагаються так само підтримати, розігріти, стимулювати і здобути для себе ось значних таких переваг і в тому числі водночас і деморалізувати нас із вами. Тому все це потрібно усвідомлення сприймати через призму того, що тут основні дії відбуваються і найбільше, безсумнівно, кількість бойових зіткнень у противника проходить. Ну і напевно, що все ж таки лівобережжя Осколу також можна вважати як в певному фокусі уваги дій противника. Детальніше по напрямках розпочну із Покровська, тому що останнім часом противник почав активніше формувати таку ем, південну клешню щодо Покровська після просування з після взяття Селидового та Вишневого. Ось в межах такої уже зони, такої ділянки сформувалася ця фактично що початок південної клешні противника. Ворог уже зараз зайняв Жовте, ну, це не новина не вчорашнього дня, але я так ситуаційну обізнаність, скажімо так, покращую або вводжу вас в курс справи. Зайняв Жовте, атакує Пушкіне. Зараз на напрямку Шевченко та Новотроїцького основні бойові зіткнення відбуваються. Противник намагається сюди просунутися. З якою метою? Зараз я відкриваю супутникову карту. Вчора про це детальніше говорив, сьогодні ще раз наголошую. Отже, зверніть увагу, тут проходить траса від Шевченка, який сполучає з Покровськом фактично, що Новотроїцьке, далі на Новооленівку, Ясинову, чи правильно сподіваюся, що Ясинова, Ясинова, вибачте, Ясинова, напевно, що все ж таки правильніше. Далі дорога рухається куди? До Курахового. Тобто, що це за траса, що це за дорога? Це траса, яка сполучає П на півночі Покровськ і К на півдні Курахове. І ось в обидва рухи, рух цією трасою забезпечує цілісність фактично що фронту, зокрема і в цій ділянці. Саме тому зараз основні такі атаки противника направлені на те, щоб в Шевченковому спробувати перерізати цю трасу, або ж Новотроїцькому, отримати фізичний контроль над нею і таким чином далі продовжувати просування з блокуванням наших військ. Росіяни, знаєте, ну їх тут нема за що, скажімо так, критикувати, що вони намагаються постійно погіршувати нашу логістику, але вони, я би так сказав, не створюють, а руйнують. Так? Вони зараз не роблять уже таких лобових проривів на Збройні Сили України. Вони формують на багатьох напрямках максимально незручні логістичні обставини для нашого війська, промацавши цю нашу слабкість, не беруть в оточення, не формують якісь два кільця оточення, тому що на це вони неспроможні, але з перерізанням логістики доводять рівень наших втрат до максимуму. Ось що роблять росіяни. Тому що, зрозуміло, одне питання, коли ти рухаєшся по дорозі з нормальним покриттям, інше питання, коли це польові ґрунтові дороги, третє питання, коли це рух уже в такому напівоточенні, напівкишені під максимальним вогневим ураженням противника, і зрозуміло, що мультиплікуються просто-напросто наші втрати, коли росіяни ось так погіршують логістику навколо основних крупних населених пунктів. І вони, власне, цієї тактики притримуються усюди, в тому числі, як ви бачите, і тут на Покровському напрямку, паралельно пробуючи сформувати клешню і паралельно е, підрізаючи нашу логістику, псуючи її е, на цьому напрямку. Е, І останнім часом, на жаль, варто відзначити, що Покровський напрямок, ну, переживає не найкращі часи. В сенсі того, зокрема, що ворог, очевидь, тут у нього відбулося перегрупування, і велика кількість ворожих підрозділів саме тут продовжує атаки. Не найкращі часи, безсумнівно, і в Курахового, тому що лише сам Бог знає і наші захисники сил оборони нашої держави, як цей бідний населений пункт все ще тримається, як він утримується і загалом весь район. Очевидь, на рафінованому героїзмі наших бійців і водночас великого ризику для них, зокрема, саме конкретно говорячи про район Курахового, ну і звісно, що цієї кишені, яка південніше Курахового, Ганівка, Романівка, Успенівка.
Чому? Та тут все зрозуміло, тому що противник максимально, знову ж таки, формує обставини того, щоб перерізати нашу логістику. З району Сухих Ялів, ще й навіть західніше рухається, в бік Тернів просувається противник для того, щоб перерізати сполучення, логістику, тверде покриття, для того, щоб потенційно загнати наші війська у не просто кишені і загрози швидких відступів, але й відступів по максимально невигідних трасах, невигідних дорогах. Одне питання, коли ти, ще раз повторюся, відступаєш по твердому покриттю, інше питання, коли це відбувається по полю, навряд чи це може бути з технікою, це, скоріш за все, в пішому порядку, з великими втратами броньованої, механізованої складової. І от, власне, в цьому якраз і полягає великий, величезний ризик для наших військовослужбовців. Тому росіяни зараз тут якраз таки намагаються знищувати, погіршувати цю логістику. Але будьмо відверті, що темпи як під Покровськом, так і тут у них, ну, не такі видатні, які би, на які б вони, напевно, що могли розраховувати. Хоча я розумію, що це може з одного боку видаватися якоюсь такою колисковою заколисуваною, знаєте, що, мовляв, сидить такий собі, е- не знаю, якийсь Кашпіровський чи як там, Пехньо, і розповідає, що все нормально, не панікуйте, все так, як має бути. Ні, не все так, як має бути. Але ми маємо, можливо, чи не найкращий з найгірших варіантів, з огляду на те, скільки противника є, скільки сил він зібрав, як він тисне, як він некромант, про що я, от я, який він некромант, про що я говорив на початку. Ну, от, власне, все це складаючи в загальну рамку уявлень, от і я роблю висновок, що це, можливо, найкращий з тих всіх варіантів, найгірших, який був приготовлений для нас, або який ми могли би отримувати. Тому те, що досі Курахове тримається, Курахове тримається, зокрема, і в секторі багатоповерхівок у центрі міста, хоча росіяни уже, по суті, що перетнули цей район багатоповерхівок, потроху тут згортається наша оборона, але головна, безсумнівно, що увага має бути до старих тернів. Старих тернів, які прикривають вогневий контроль противника над трасою з Курахова до Запоріжжя і водночас, до речі, і над Курахівською ТЕЦ. Тому що позиції в Старих Тернах дозволять дуже успішно обстрілювати Курахівську ТЕЦ, яка, ну, може вважатися таким чи не останнім рубежем оборони в Кураховому, потенційним рубежем, якщо взагалі до його такої повноцінної оборони дійде, а не противник раніше захопить Старі Терни. Тому максимальна увага зараз прикута ось тут. На Великоновосілківському напрямку ситуація критично паршива, зокрема, в силу того, що, як ви бачите, захоплено населений пункт Новий Комар, який пролягає на трасі між Великою Новосілкою і Великими Дорогами. Тобто ось тут від Великої Новосілки через Новий Комар Раз дорога була ще раніше, тут ось така друга траса була, тобто повністю заблоковане північне, північне сполучення Великої Новосілки, залишається одна єдина дорога, яка пролягає від Новосілки до Великої Новосілки. Якщо ще її заблокують, то Велика Новосілка опиниться повністю блокованою. Звісно, знову ж таки, повторюся, ніхто її оточувати не буде, ніхто не буде затискати кільцями наші війська, ніхто не буде брати у мішок і тому подібні речі, які страшно звучать, зокрема у заголовках, наприклад, десь в Телеграмі. Але робити максимально, вирівнювати, скажімо так, з боку росіян пропорції втрат, ось це те, чого прагнуть вони зробити ось такими перерізаннями логістики. І будьмо відверті, на жаль, два з три, тобто на шістдесят шість відсотків дві з трьох доріг в районі Великої Новосілки росіяни уже зайняли і перерізали. Паралельно з цим тиск з південного сходу, паралельно тиск зі сходу. Паралельно з цим є і накати противника південніше в районі там, де були здобуті населені пункти нашими військами у ході контрнаступу двадцять третього року, але тут переважно використовується така от мотоциклетна, назвімо її так, компонента, яка доволі таки успішно знищується нашими бійцями, що тримають Макарівку, Урожайне, район Старомайорського. Ну, Урожайне не стільки тримають, але я скажу так, райони Урожайне, Старомайорське, насамперед Макарівки. Втім, що важливо також відмітити, для ось таких, ну, от ви бачите, мотоциклетний прорив противника, як це відбувається, камікадзе, некроманти. Е, важливим, вочевидь, інструментом для того, щоб зупиняти такі прориви, е, і, зокрема, піхотні штурми, мусять бути міни, з чим у нас зараз, вочевидь, є проблеми. Я не стверджую, що тут є проблеми, але загалом то потрібно враховувати, що під дуже серйозний ризик та удар поставлено наше військо в силу тієї кризи, яка виникла із мінами для мінометів, тому що це артилерія переднього краю, яка, зокрема, і ось такі штурми від ворога має безсумнівно зупиняти. Ну і з ними чи без них тут вдається наш ось на цьому напрямку зупиняти такі штурми від ворога, але ви бачите, що основний театр бойових дій, основні загрози розгортаються північніше Великої Новосілки, тому я повторюся, що ситуація ось тут, направду, на цьому напрямку не інакше як критична. Що ще варто повідомити, це те, що ворог тисне, ну, безсумнівно, всюди. Куп'янськ, Вовчанськ, Вовчанськ, зрештою, тут були е, за вчорашній день танкові, танкові атаки, е, щонайменше два танки противника було знищено. Е, були піхотні е, штурми противника. Учора я е, показував також атаки на Старицю, на позиції сорок другої бригади. Е, Східніше Вовчанська, в районі Тихого та Вовчанських хуторів проводять атаки противник. Тобто максимально намагається розтягнути, розшарпати нашу оборону, не прорватися. Я дуже прошу дуже правильно розуміти це, це питання. Ніколи в житті, напевно, в цьому російські війська не прорвуться на Харків. Ну, хіба що щось аж, аж ген-ген погане станеться із нашою обороною, із Україною і тому подібне. Вони роблять максимально медійні атаки, максимальні незручності для наших військ, але це все відносно вирішувані незручності. Головне, вчасно їм давати раду. Ну, от приблизно такі самі, я би це сказав, незручності, але на рівні вже і тактично-оперативних, оперативно-тактичних загроз для наших військ в захисників Дворічної виникли так на правому березі Осколу. Я бачу, що паніка розгортається шалена з цього приводу. Ну, це, чесно кажучи, геть неприємна історія. Ну, от реально геть неприємна історія. Але потрібно, знову ж таки, розуміти і те, що ворог це робить не від хорошого життя. Вони підвищують, згвинчують ці ставки. Перший армійський корпус, який тут діє, і вже в двох місцях фактично, що провів ось ці всі висадки на ліво, на правобережжі Осколу в геть не найкращий, погодьтеся, час для форсування річки, коли вона ще не замерзла, коли вона болотиста, коли дощі, коли, ну, в принципі, суцільна негода, але росіяни і тут по Дворічній, по нашому вузлу оборони намагаються сформувати ті обставини, про які я розповідав щодо південного сходу Донбасу, перерізаючи логістику, псуючи її. Це і логічно з їхнього боку, і нелогічно, тому нелогіка полягає в тому, що вони втрачають багато при таких штурмах, тому що це таке собі віддзеркалення кринків, де знищують пачками ті ворожі війська, які переправляються на іншу річку Осколу. Але, безсумнівно, це створює загрозу для наших вузлів оборони. Росіяни тут не прорвуться ні до Харкова, ні навіть до Куп'янська не прорвуться з цього району. Вони максимум, що зможуть зробити, це сформувати подальші обставини для наступу на Куп'янськ, для того, щоб у подальших наступних наступальних кампаніях двадцять п'ятого року розпочати вже бої, безсумнівно, за саме місто. Наразі це будуть лише підготовчі і максимально медійні атаки, які мають от глибоко засідати нам мозок, десь там проростати такими метастатичними поганими думками. Тому я дуже прошу от тримати розум холодним. При цьому от подивіться, якщо хочете охолодити свій розум, подивіться відео в мене на телеграм-каналі з атак в районі Зарічного, Тернів, Ямполівки, тобто з Лиманського напрямку, шістдесята бригада Збройних сил України, Інгулецька, вона оприлюднила це відео, яке я, власне, показую в себе на телеграм-каналі. Як ви бачите, як його знайти, мій телеграм-канал з роботи шістдесятої бригади.
в цій соцмережі собачка Пехньо, нижнє підкреслювання News. Шукайте, гугліть, знаходьте, або в описі до цього відео. Ну, тому що не можу показати це тут. Знову ж таки, політики заборонять, політики соцмереж, зокрема Ютубу, показ такого тотального знищення буквально за минулі вихідні великої кількості піхоти. Ось це та ціна, яку платить Росія, і, безсумнівно, рано чи пізно вони стешуться. Зараз те, що робить наше командування, це стесуючи цей ресурс російських військ, доводить ось цю концентрацію противника, яка очікується до кінця року і раніше була анонсована Сирським до семисот тисяч ворожого війська, розпорошує його командування, розтирає, розбиває, знищує потенціали, але, безсумнівно, ми їх втрачаємо паралельно із тим території. Який подальший план? Ну, це вже не мені говорити, я лише констатую факти. На тому я поставлю крапку. Дякую, подякую вам, друзі, за вашу увагу. Подякую за те, що ви є традиційними глядачами карти бойових дій. Ну, поставте її вподобайки, підписуйтеся на нас та пишіть свої коментарі. На все добре.